Всім привіт! Мене звати Ярина, і сьогодні ми познайомимося з явищами, завдяки яким працює більшість сучасних технологій – електромагнітним полем та електромагнітною хвилею. Світ навколо складається з двох різних видів матерії – речовини і поля. Речовина – це частинки, з яких складаються тіла, а поле – це особливий невидимий вид матерії, через який поширюється взаємодія між тілами. Загалом існує чотири поля: гравітаційне, що відповідає за притягування тіл, електромагнітне, що відповідає за електричні і магнітні взаємодії, а також поля сильної і слабкої взаємодії, які відповідають за взаємодії на рівні ядер атомів. Електромагнітне поле складається з двох складових – електричної та магнітної. Довгий час фізики вважали, що це два не пов'язані між собою поля. Але Ерстед у ході своїх експериментів виявив, що це не так. Він проводив електричні досліди і випадково помітив, що магнітна стрілка компаса, який лежав поруч, відхилялася, коли по провідниках йшов струм. Згодом Фарадей в своїх дослідах зміг утворити електричне поле, змінюючи магнітне. Таким чином, зв'язок між цими двома полями було встановлено. Тож, електромагнітне поле – це поле, за допомогою якого здійснюється взаємодія між зарядженими тілами та намагніченими. Магнітне і електричне поле завжди існують разом. Обидві складові електромагнітного поля пов'язані між собою, тож зміни в електричному полі викличуть зміни і в магнітному. Уявімо провідник зі струмом. Навколо нього утворюється магнітне поле. Якщо ми змінимо силу струму, що тече по провіднику, то і магнітне поле навколо нього зміниться. Оскільки навіть поле не поширюється миттєво, то після зміни на певній відстані все ще зберігатиметься слід магнітного поля, що було утворено раніше. Утворюється сходинка у значенні сили магнітного поля, з якою воно діє на провідник зі струмом. Коли ж у провіднику тече змінний струм, навколо нього утворюється змінне магнітне поле. Змінне магнітне поле далі знову утворює змінне електричне, і цей процес продовжується під час розповсюдження електромагнітного поля. Таке поширення змінного електричного і магнітного полів називаємо електромагнітною хвилею. Джерелом такої хвилі в нашому прикладі є провідник зі змінним струмом, але загалом її може випромінювати будь-яка заряджена частинка, що рухається із прискоренням. У провіднику зі змінним струмом таких частинок багато, бо струм – це і є потік заряджених частинок. Частинка, що знаходиться в стані спокою, не може випромінювати електромагнітну хвилю, Але навколо неї все одно існує електромагнітне поле, тому що рух і спокій – поняття відносні. Як і механічну хвилю, електромагнітну хвилю можемо описувати за допомогою частоти, довжини хвилі та швидкості її поширення. Пригадаймо, що частота хвилі дорівнює частоті коливання тіла, яке її випромінює. Так, частота хвилі, що утворюється провідником зі змінним струмом, дорівнюватиме частоті змінного струму. Довжина хвилі – це відстань, на яку поширюється збурення за час, що дорівнює одному періоду. А швидкість поширення можемо знайти, вважаючи, що довжина хвилі – це шлях, на який поширилося збурення, а період – це час його руху. Тоді використаємо те, що період і частота – обернені величини, тобто частоту можемо знайти, поділивши одиницю на період. Тоді можемо виразити швидкість електромагнітної хвилі як добуток її довжини на частоту. Хоч між механічними і електромагнітними хвилями багато спільного, проте є одна важлива відмінність. Механічні хвилі не можуть поширюватися у вакуумі, адже там немає достатньої кількості частинок для передачі збурень. А от електромагнітні хвилі можуть. Для їхнього поширення не потрібне пружнє середовище, а навіть навпаки. Найшвидше електромагнітні коливання поширюються саме у вакуумі. Швидкість поширення електромагнітних хвиль у вакуумі – це найбільша швидкість, яку можна розвинути в цілому всесвіті. Вона становить триста тисяч кілометрів на секунду або три на десять в восьмій метри на секунду. Вам уже знайоме це число, адже це швидкість світла у вакуумі. Світло є одним із видів електромагнітної хвилі з частотами від трьохсот вісімдесяти п'яти терагерц до сімсот дев'яноста терагерц. Тому всі властивості світла, крім того, що воно сприймається людським оком, справджуються і для електромагнітних хвиль. Так, електромагнітні хвилі відбиваються від провідників, заломлюються на межі з діелектриком і частково розсіюються і поглинаються в речовині. З останньою властивостю пов'язано те, що швидкість поширення хвиль спадає під час проходження крізь середовище – воду, залізо тощо. Як і для світла, швидкість будь-яких електромагнітних хвиль зменшується під час проходження крізь середовище. Тож пригадаймо, що ми сьогодні з'ясували про електромагнітне поле та електромагнітні хвилі. Електромагнітне поле – вид матерії, за допомогою якого здійснюється взаємодія між зарядженими тілами і частинками та намагніченими тілами. Електромагнітна хвиля – це поширення в просторі змінного електромагнітного поля. Джерелом електромагнітної хвилі є заряджена частинка, що рухається з прискоренням, або провідник зі змінним електричним струмом. Найважливішими характеристиками електромагнітної хвилі є її частота, довжина та швидкість поширення. Швидкість поширення електромагнітних хвиль в вакуумі три помножити на десять в восьмій метри на секунду. Електромагнітні хвилі відбиваються від провідників, заломлюються на межі з діелектриком і розсіюються під час проходження в речовині. На сьогодні ми закінчуємо наш урок. До зустрічі на наступних!